Компанія DJI виробляє не тільки дрони, а також ручні стабілізатори. Ось це ручний стабілізатор Ronin, який призначений для камер типу як Red, для зйомки професійних фільмів. Ось ця модель – це перший дрон, який міг піднімати важку камеру типу Red для зйомки. У нас тут знаходяться популярні моделі DJI Phantom 4 в різних модифікаціях. Phantom 4 Pro, Advanced, всі у нас вони тут є. Це зараз сама популярна модель для зйомки з повітря, тому що в неї стоїть камера 20 мегапікселів, яка дозволяє знімати ось такі ось знімки навіть, і потім роздруковувати і насолоджуватися ними вдома. Тут у нас багато різних аксесуарів, які призначені для наших дронів. Наприклад, ось є захист пропелерів, щоб дрон, якщо вріжеться в людину, він її не подряпав чи не порізав. Є також решітка для дрона, яка дозволяє літати в приміщенні. Ось тут у нас розміщені кейси для дронів, рюкзаки такі, вони дуже зручні, це як фоторюкзак для фотоапарату. І він призначений для того, щоб переносити дрон. Наприклад, якщо ви ось підете в гори і захочете зробити ось такий знімок, вам потрібен буде рюкзак, бо в руках нести не дуже зручно. Inspire – це модель, яка дозволяє змінювати камеру. Наприклад, є камери, ось стандартна камера, яка йде в комплекті. Це якщо ви свою розбили і ви хочете поміняти. Також бувають камери з тепловізором, які дозволяють моніторити територію з повітря замість відправки якихось там екіпажів охорони. І це дуже економить час і гроші на бензин і тому подібне. Коли ви знімаєте з телефону, є деякі вібрації. Ось ця штука прибирає всі вібрації. Ви можете купити модель як для телефону, так і модель зразу з камерою. І коли ви будете знімати, навіть якщо ви будете стрибати, у вас не буде ось такого порваного кадру. Люди зможуть вас дивитися спокійно, і при монтажі у вас все буде стабілізовано. Spark Flymo Combo. Це нова модель. Це вже дрон, який керується за допомогою рук. Ви можете задавати йому напрям руху. Він сам робить селфі, він керується з телефону. Ця комплектація йде зразу з пультом і з додатковими батарейками. Тобто ви купили оцю коробочку, і у вас, в принципі, все є. Ця модель коштує набагато дешевше, ніж фантоми. Це початкового рівня. Але, в принципі, для інстаграму, для якихось відео її достатньо. Ви купуєте на першому, а на другому вам все налаштовують. Якщо ви нічого не розумієте в дронах і перший раз купуєте, це дуже важливо. Тому що якщо вам не розказати, не показати, в цьому випадку ви швидко зможете його розбити. Для цього ми зробили лаунж, тут знаходиться 5 диванів з лайтбоксами, це зйомка Києва, нашого теж клієнта. Тобто ви придбали дрона, З вами проходить консультант, сідає, і він вам розказує, як ним користуватися, як перепрошити, дає максимальну консультацію. Крім цього, ми робимо формат культового магазину. Це значить, що ви можете просто прийти, посидіти, і жоден менеджер вам не скаже, що ти сюди прийшов, що ти тут дивишся і все інше. Це все у нас заборонено, і ми стараємось бути максимально friendly. Тобто ви зможете в центрі, якщо вам треба Wi-Fi, просто прийти сісти сюди, або можете сісти на підвіконня внизу і просто розслабитись, бо в центрі дуже не завжди хочеться щось замовляти, але хочеться подивитися якісь там нові технології. Ось у нас приїхала дівчинка з Африки. Я жартую, вона не з Африки, вона українка, да?
Українка корінна.
Україна, корінна українка. Вже є професія оператор дронів. Якщо ви купите у нас квадрокоптер, навчитесь гарно літати, або ми вас навчимо, ми можемо взяти вас на роботу для зйомки комерційної нерухомості або для інших задач. Тому професія вже є. Найближчі 5-10 років всі професії перейдуть в сферу робототехніки. Дрон – це перший успішний літаючий робот. Він найбільш популярний. І після дрону підуть роботи, які їздять по вулицям, доставляють посилки, роботи, які там заміняють там якусь доставку по повітрю. Наприклад, вам не прийдеться йти в супермаркет, дрон прилетить, вам просто залишить на даху ваше замовлення, і ви не будете витрачати на це час і все інше. Ви все зможете зробити через апу. Тому ми хочемо в Україні максимально оптимізувати всі процеси, автоматизувати за допомогою дронів для того, щоб зробити найкращий сервіс, в принципі, у всіх сферах життя українців.